Знайомтесь, це Ringostat Smart Phone – найзручніший додаток для комунікації з клієнтами. Перший в Україні дійсно кросплатформовий. А це Андрій, який щомісяця б'є рекорди продажів завдяки додатку. Як він це робить? Давайте розбиратись. Як і кожен менеджер, Андрій щодня отримує купу дзвінків та мусить постійно перевіряти соцмережі, аби не втратити повідомлення клієнтів. Але Андрій робить це легко та швидко, адже усі дзвінки та повідомлення з месенджерів і соцмереж він отримує в Ringostat смартфоні. Так Андрій обробляє усі звернення в порядку їх надходження і не боїться пропустити повідомлення. А його клієнти завжди вражені швидкою відповіддю. До кожного клієнта Андрій ставиться так, наче він у нього єдиний, застосовуючи максимально персоналізований підхід. З Ringostat Smart Phone це легко, адже Андрій знає, хто йому дзвонить ще до підняття слухавки, і завжди звертається до клієнта на ім'я. Клієнти впевнені, що Андрій завжди пам'ятає усі домовленості, хоча насправді він під час дзвінка переходить до CRM та швидко проглядає всю попередню комунікацію з клієнтом, яка автоматично прикріплюється до угоди. Це все змушує клієнта почуватись особливим і повертатись до Андрія знову і знову. Раніше Андрій був прикутий до офісного телефону та постійно боявся, що може пропустити важливий дзвінок і втратити клієнта. З Ringostat Smart Phone Андрій може працювати та залишатись на зв'язку коли завгодно та де завгодно. В офісі, вдома та навіть під час блекаутів. Як гарний менеджер з продажів, Андрій знає, що головне – правильно визначити та закрити потребу клієнта. І Ringostat Smart Phone допомагає йому в цьому також. Андрій бачить, за яким запитом прийшов клієнт, як часто буває на сайті та які сторінки переглядає. А відтак розуміє, що насправді цікавить клієнта, навіть якщо він звернувся з зовсім іншим питанням. Клієнти вражені такою проникливістю Андрія та лишаються задоволеними, адже отримують те, що їм дійсно було потрібно. Андрій, як і ми всі, не любить рутинні задачі: ведення CRM, створення угод та контактів, пошук та набір номерів і все інше, що забирає час та відволікає від продажів. Але Андрію пощастило, адже з Ringostat його більше не турбує рутина. Угоди та контакти в CRM створюються автоматично, вивільняючи час та виключаючи можливість помилки. Записи дзвінків автоматично прикріплюються до відповідної угоди.
А самі дзвінки можна здійснювати одним кліком з будь-якої сторінки браузеру. Таким чином, Андрій економить близько 8 хвилин щогодини і може глибше зануритись в продажі, адже про все інше потурбувався Ringostat. Будьте як Андрій, зробіть крок до нового рівня комунікації з клієнтами вже сьогодні. Замовляйте онлайн-презентацію на сайті Ringostat.